Всім привіт, дорогі друзі! З вами сьогодні я, Олеже, і це відео саме для паркерів. Сьогодні ми розповімо, які деки варто взяти на вашу неймовірно легку паркову збірку. І яка дека підійде саме для тебе. Зі мною сьогодні, до речі, Вовчик. Привіт, Вовчик.
І тобі привіт, Олеже. Дякую, що представив мене. Але сьогодні піде не про це. Сьогодні будемо розповідати про деки для паркового катання. І не просто це буде як топ п'ять, до якого ви звикли, а це буде деки, на котрі варто звернути свою увагу, якщо ви хочете кататися і прогресувати в парковому катанні. Адже паркове катання в Україні становиться все більш і більш популярним. З'являються величезні скейт-парки, наприклад, в тому самому Ірпіні або Чернівцях. І також українські райдери роблять великі бенгери в парковому катанні.
Тому всідайтесь, наливайте чай, відкривайте чіпси, а ми починаємо.
І перша дека, про котру знає абсолютно кожен паркер, це Lucky Prospect. О. Якщо ви про неї не так багато чуєте і думаєте, чому це класика, я, в принципі, можу вас зрозуміти. Адже в Україні більш популярна паркова дека трошки інша, про котру згодом. Але в Європі та США це неймовірно популярна, крута, зручна та усіма улюблена дека. Так, головне, щоб воно не дьоргалось, як в минулому відео. І взагалі, це дека, на котрій катає майже кожен паркер в світі. Мабуть, якщо я помиляюсь, то можете виправити мене в коментарях. Взагалі, ця дека оновлюється майже кожен рік, але там такі не дуже значні зміни, там пару грам туди зрізали, щось додали, ширину, довжину подрегулювали, туди-сюди. Коротше, максимально такі мінорні оновлення кожен рік проходить. Але от в порівнянні, наприклад, з двадцять першого року і з двадцять другого року, яка в нас зараз, тут додали непогані пластикові вставки, котрі краще тримають болтик, і ви можете закручувати її тільки одним шестигранником, і прикольні пильники на підшипники. І це доволі класне оновлення для цієї деки. А, ну і ще блант заварили, я не знаю, правда, хто робить баланс-слайд на паркових деках, але хай буде. Але взагалі у бренду Lucky є один дуже неприємний мінус. Це стакан. Якщо порівнювати, наприклад, стакан дек Ethic і дек Lucky. В деках Lucky він висотою тринадцять сантиметрів, в деках Ethic він висотою десять і п'ять сантиметрів. І ми всі розуміємо, що абсолютно усі бренди, вони роблять свої запчастини під свої запчастини. І тому, наприклад, якщо ви хочете поставити, условно, на деку Lucky вилку Ethic, то ви не зможете її толком поставити. Тому що, наприклад, якщо ставити її на ес ка ес або iHick, ось ця вилка буде триматися майже на соплях і не буде взагалі триматися і буде постійно розкручуватися. Тому, якщо ви хочете поставити iHick або ес ка ес або HIK на деку Lucky, вам треба брати або вилку Lucky, або схожі на неї вилки. Саме по довжині штока. Від шістнадцяти сантиметрів. Сама дека йде в розмірах сорок вісім на дванадцять і два сантиметри. Якщо казати в дюймах, то це дев'ятнадцять на чотири і вісім, якщо ви American Бой. І вага цієї деки всього кілограм і двісті п'ятдесят грам. Це навіть легше, ніж Ethic Erawan, про котру ми, до речі, поговоримо згодом. Але так, це не найбюджетніша дека, але вона вважається дуже бюджетною декою саме от в Європі та США, тому що вони їх порівнюють з топовими парковими деками Apex, Aztec Hydra, Ethic Pandemonium, де різниця дійсно в сто, а то й двісті доларів. І в цьому випадку це дуже велика різниця. І додатково до цього деки Lucky йдуть доволі таки надійними, порівнюючи з ними. Тому це доволі вирішаючий момент при виборі саме цієї паркової деки багатьма професійними, що дуже важливо, парковими райдерами з Європи та Америки. <laughs> Але ми дуже класно знаємо, що у нас тут популярна абсолютно інша дека. Олеже.
Дякую, Вовчик, ти найкращий ютубер, найкращий райдер. А вже ж, це найвідоміша та найкраща дека. Ethic Erawan. Я задовбався її вже тримати постійно. Про цю деку можна постійно згадувати, що ми робимо, адже це легендарна дека. Легендарна. Ми вже робили повноцінне відео, котре присвятили лінійці Erawan. Ми розповідали про походження цього самокату, про першу версію, про другу версію, окремо розповідали про деки і взагалі розвіяли головне питання людства. Чому Erawan така пластилінова? Але все ж питання, чому ця дека так популярна серед райдерів? При тому, що не тільки для початківців, та й для про-райдерів. Насправді дуже проста відповідь. Вона легка, стильна і, найголовніше, дуже бюджетна дека. І до того, що вона бюджетна, ви можете її придбати в будь-якому магазині самокатуа. Хочете, придбайте в онлайн-магазині самокатуа, хочете, приходите. Мене навіть не здивує, якщо ця дека одного разу буде на поличках в А Т Б, поруч з Рево. <laughs> Два Рево і Єреванку, будь ласка. <laughs> П'ять Рево і дві Єреванки, будь ласка. А вам не багато буде? Так, п'ять Рево і одну Єреванку. <laughs> Але є і інша сторона медалі. Це і надійність, котра дійсно нижче в порівнянні з іншими деками. І на просторах Інстаграма та Ютуба можна знайти тисячі фото зі зламаними етіка... Е... етіка... етіки Єреванами. Неможливо зробити деку одночасно недорогою, легкою та надійною. А беріть тільки два. Треба йти на компроміси. Або робити супердорогу деку, яку мало хто зможе собі дозволити. Фото Apex.
Будь ласка, в студію. Саме тому Єреванка така, яка є. І все одно вона лишається найлегендарнішою парковою декою.
Отож, про Ethic Erawan можна розповідати нескінченну кількість разів, але ви уявіть, що можна розповідати ще про технічні особливості цієї деки, з яких матеріалів воно зроблено, з який там сплав, мікромолекули, нанометри. Тематику, коротше, які зрозуміють тільки інженери. Тому від цієї деки ми ще не скоро відстанемо. І якщо ви думаєте, що це кінець цього відео, то ви дуже глибоко помиляєтесь, адже в нас є ще козир в рукаві, а саме дека Union Unique. Ми нещодавно робили відео з новим латвійським брендом Union. Ось тут його можете подивитися. Я сподіваюся, правильно прицілився. Там ми розповідали про нові круті запчастини. Це титанові рулі, це дуже легкі паркові колеса. Взагалі ви могли помітити, що прикол цього бренда – це топові, але при цьому бюджетні запчастини. Титанові рулі, легкі колеса і ось ця дека. І я скажу вам один факт, котрий вас одразу зацікавить. Ця дека важить всього один кілограм. Дека йде в розмірах чотириста дев'яносто на сто двадцять. Да, це не найменша паркова дека, але при цьому найменша її ширина. Взагалі-то, якщо казати про ширину в паркових запчастинах, то да, вона в принципі має бути якомога менша. Але при цьому ви ж розумієте, що є не тільки
Ось такі от паркери.
є
І ось такі от паркери.
І тому для них з розміром ноги сорок шість брати деку шириною дванадцять сантиметрів – це така собі затія. Тому цю деку я одразу можу порекомендувати не сильно високим і великим райдерам. І бажано не з великим розміром ноги, окей? Взагалі, що я можу сказати про цю деку? Да, вона, відверто кажучи, виглядає дуже специфічно, але існує дека Aztec Hydra, і вона також виглядає дуже специфічно, тому робіть висновки. Взагалі, от весь її дизайн, ці багато вирізів, ось цей стакан, видно, що вона взяла абсолютно всі популярні паркові тенденції. Мінімальні розміри, багато отворів, куди можна засунути там свій завтрак, обід та вечерю, куди можна там покласти воду і там, не знаю, поселитися в цій деці, а це буде як подушка, так, підголовник. Да, це виглядає специфічно, але це все має певний сенс. Якщо казати про отвори, так. Це максимально сильно зменшує вагу. Да, ви там зможете зменшити там на п'ятдесят-сто грам, в залежності від матеріалу. Але в чому прикол саме цієї шийки? Я вважаю, тому що це мінімальне використання саме цього всього металу. Але дивлячись на цю деку, ми бачимо дуже-дуже багато сварних швів. Але враховуючи, яке саме паркове катання, там не приходить дуже багато урону на всі ці вузли. Тому і ці деки ламаються не так швидко. І враховуючи її вагу, її розміри, якщо б у нас і були б дерев'яні скейт-парки, то це б дійсно була максимальна професійна дека. Тому що банально один факт, що ця дека важить всього один кілограм, робить її дійсно професійною парковою декою. Тому що, да, в парку дійсно оця максимальна гонка за найменшою вагою, вона дійсно працює, тому що вам треба максимально багато трюків закрутити в повітрі, і це дозволяє робити тільки найлегші самокати. Коротше, я зрозумів, усі паркові бренди хочуть зробити так, щоб всі паркові самокати важили як індоскут. Може, дійдемо до паркових самокатів з пінопласту колись. Але навіть вага в один кілограм – це не найголовніший козир цієї деки. Ця дека коштує всього сто доларів. А скільки це, ви можете подивитися по посиланню під цим відео на сайті samokat крапка ua. Окрім цієї деки, там є ще багато інших паркових дек, котрі не потрапили в це відео, але точно все одно варті вашої уваги. Тому переходьте по посиланню під цим відео, дивіться, обирайте, купуйте по дуже зручним фільтрам або по просто звичайному пошуку. Якщо ви, як я, нормальна людина, катаєте стріту, то там також є багато стрітових дек.
Вовчик, паркери теж люди, тому не треба тут. А вам, друзі, бажаю гарних вихідних і до скорої зустрічі.
Дякую, Олеже, що завітав. А ладно, ми особанили все це відео. Став лайк, що одразу нас розкусив. Подивимось, скільки у нас тут детективів. І, друзі, не забувайте про мерч самокатя. Ось такі от футболочки білого кольору, чорного кольору, кепочки. І вже скоро будемо одягати вже худачки. Да-да, осінь вже на носу. І окрім цього є українські запчастини AXEL. Рулі, вилки, затиски, шкурки, колеса. Ви про все це знаєте і ви знаєте, де їх можна знайти. А якщо не знаєте, то ось тут їх можна знайти. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та дзвініть дзвіночок, щоб не пропускати майбутніх відеороликів. Кайфуйте від катання, катайтесь парк, катайтесь стріт, катайтесь флет, катайтесь на всьому, що вам подобається. Всім удачі і всім пока!